Підпишись на Український Патріот, тут усі новини і навіть більше. Увага, сенсація! Зеленський вже прибув до Польщі. Слава Україні, друзі! Останні новини. Президент України Володимир Зеленський 5 квітня прибув з офіційним візитом до Польщі. Про це повідомляє усі СМІ. Зеленський приїхав разом із першою леді. За час повномасштабної війни це перший випадок, коли візит українського президента анонсували заздалегідь. У канцелярії президента Польщі розповіли, що після того, як гостей офіційно привітає польський президент Анджей Дуда і його дружина, лідери двох країн проведуть переговори у президентському палаці. Опісля відбудуться переговорні делегації. Підписуйся на наш канал, став лайк, залишай свій коментар з приводу цієї новини. Керівник бюро міжнародної політики при канцелярії президента Марчин Пшидач, якого цитує РАР, розповідає, що переговори стосуватимуться усього спектру польсько-українських відносин, починаючи з безпекової політики. За його словами, планують піднімати і історичні питання. О 18:00 заплановано спільний виступ Анджея Дуди і Володимира Зеленського. У канцелярії президента Польщі запевнили, що усі служби належним чином підготовлені до організації такого візиту і він має бути безпечним. Це перший офіційний візит Зеленського до Варшави за час повномасштабної війни. Окрім того, президент України і Польщі двічі перетиналися у робочому режимі Жешуві у грудні 2022 року і в лютому 2023-го. Досі за час повномасштабної війни президент України лише двічі виїздив за кордон для візиту до Вашингтону та однією поїздкою до Лондона, Парижа і Брюсселя. Анджей Дуда за час повномасштабної війни приїздив в Україну 4 рази, з них перший у квітні 2022 року з балтійськими колегами, а востаннє у січні 2023 року на саміт Люблінського трикутника у Львові. Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал.